Друзі, всім доброго дня! На зв'язку компанія Автопарк і у нас нове надходження. Така от красива Toyota Sienna дві тисячі чотирнадцятого року випуску з бензиновим три і п'ять двигуном та, звісно ж, автоматичною коробкою передач. Е, місткий, великий сімейний мінівен, скажімо так. Є у нас задній ряд сидінь. От, е, повністю електродвері з одної і з другої сторони. Салон, е, в принципі, в дуже хорошому стані, стоїть хороша резина. Також є комплект зимової резини до даного авто. Сидіння не протерті, у нас не подерті. По комплектації у нас йде безключовий доступ, датчики мертвих зон, підігріви передніх сидінь, ось такий от великий монітор. Е, ну, звісно ж, мультикермо і багато чого іншого. Тому, якщо вас зацікавить даний варіант автомобіля, з радістю очікуємо по адресі місто Київ, Сумська два, компанія Автопарк.